Поліція Кривого Рогу затримала шістьох людей, які крали гроші на ремонті шкільного укриття. Це керівниця та бухгалтер міського районного відділу освіти, директор спортивної школи та кілька підрядників. Посадовці вступили у змову з підприємцями, яких вони залучили до ремонту. Ціни на матеріали і вартість робіт завищували, а різницю клали собі в кишеню. У такий спосіб вони видоїли з держави мільйон гривень, але попались. Тепер можуть сісти за ґрати на строк від 7 до 12 років. В Одесі в одній з пивних на Малій Арнаутській двоє джентльменів не порозумілись через даму. 36-річний місцевий мешканець відпочивав, активно вживаючи алкоголь. Аж раптом побачив, як у заклад увійшла його співмешканка у супровіді іншого чоловіка. Герой цієї історії приревнував і побив суперника. Свідки викликали поліцію. Ревнивця затримали. Потім з'ясувалося, що постраждалий отримав серйозні травми: перелом склепіння черепу і забій мозку. Тож через ті ревнощі постраждали обоє. Один потрапив до лікарні, а інший сяде за ґрати на років 8. Подорож економ-класу за ціною преміального. Четверо чоловіків погодилися заплатити по 6 тисяч доларів за поїздку на підлозі порожнього причепу фури. Чому так дорого? Тому що чоловіки були призовного віку, а фура прямувала з Одеси до Румунії. От тільки вона до місця призначення не доїхала, бо прикордонники зняли пасажирів з рейсу, а водія затримали. На втікачів виписали адмінпротоколи. Водія чекає більш суворе покарання. Проти нього порушили справу за організацію незаконного перетину державного кордону, яка передбачає кримінальну відповідальність. На березі Дністра прикордонники спіймали чоловіка, який не тікав з України, а навпаки хотів потрапити на її територію. Та ще і нелегально. 26-річний громадянин Молдови пояснив, що вирішив переплисти через річку, аби навідати кохану дівчину українку. Легально зробити це він не міг, бо коли приїздив до дівчини востаннє, порушив правила перебування в Україні і отримав заборону на в'їзд до нашої держави на 5 років. Тепер цей термін подовжили до 10. У Чернігові затримали людей, яких підозрюють у спробі пограбування банку. Це була історія, гідна екранізації в Голлівуді. Кілька місяців зловмисники будували тунель до підземного банківського сховища. 6 травня робота була завершена. Настала кульмінація. Аби потрапити у саме сховище, отвір в його стіні спробували пробити за допомогою вибухівки. Бахнуло так, що постраждали автівки на сусідній парковці. Будівля банку ледь не розвалилась, але сховище, в якому було більше 5 мільйонів гривень, витримало. Підривники втекли. Але поліції все ж вдалося їх знайти. Організаторами неідеального злочину виявилися двоє чоловіків, обоє з півдня України. Одному 40, іншому 42. В минулому мали судимості за статтею про розбійний напад. Тепер мають всі шанси додати до своїх резюме ходку на 12 років за спробу пограбування банку.